Що робити, якщо до вас додому прийшли колектори? Це питання є не дуже частим, але іноді його задають, тому що бояться виїзних груп. Зараз цих виїзних груп не так багато, майже немає, але ні в якому випадку ви не повинні розмовляти з людиною, яка не є представником правоохоронних органів, не пред'явила посвідчення, не показала свої повноваження. Якщо це просто виїзна група від фінансової компанії, вам потрібно викликати поліцію і разом з поліцією виясняти, звідки в них ваші персональні дані, ким вони являються в цій компанії, на основі чого вони вирішили, що можуть завітати до вас додому. Ні в якому випадку нікого не пускайте, двері не відкривайте і нічого не підписуйте. А для всіх, хто страждає від дзвінків колекторів, якщо вам телефонують і вашим третім особам, я підготував інструкцію. Інструкція подачі скарги в Національний банк України для того, щоб ви могли себе захистити. Для всіх, хто поставить плюс в коментарях, я в дірект особисто відправлю таку інструкцію. Чекаємо на ваші плюсики.